Перед українськими аграріями в час війни постало чимало викликів, які доводиться долати щодня. Однак, попри все, господарський рік був доволі сприятливим і дав хороший врожай. Та така ситуація не у всіх регіонах країни, адже клімат дуже різний.
Південь була засуха, відповідно, там аграрії отримали набагато менше врожаю, ніж у 2023 році. Якщо говорити про схід України, тобто ранні весняні заморозки, вони теж посприяли меншому врожаю. Ну, центральна Україна, фактично Західна Україна отримали доволі серйозні високі врожаї, от, чим сьогодні аграрії задоволені і фактично вони десь покращили свій фінансовий стан.
Підбиваючи підсумки діяльності підприємства «Агропродсервіс Ярчівці» на Тернопільщині, керівники розповідають, рік був вдалим, а урожай багатим.
У 2025 році ми хочемо зберегти колективи, значить, відновити виробництво, щоб не було ні одного гектара землі не простаювало. Відповідно, маємо показники вже, які заплановані, то маємо працювати відповідно до поставлених задач.
«Агропродсервіс Ярчівці» є партнером компанії «Агропродсервіс» і у них одна ціль – працювати на перемогу.
Ми маємо змогу сьогодні працювати. І з перших днів війни ми взяли це для себе цей обов'язок і взагалі рішення прийняли, що ми нікуди ми там не біжимо, нікуди там не рухаємося. Ми працюємо тут, залишаємось тут, розвиваємо тут, тим самим демонструючи і самим собі переконуючи, що це правильно, і демонструючи сьогодні населенню, всім нашим працівникам, що ми віримо в наше майбутнє, віримо в нашу Україну і віримо в те, що ми тут будемо, тут будуть жити наші діти і наші онуки.
Компанія є прикладом для інших підприємств, адже вона працює та чесно сплачує податки, завдяки яким розвивається і держава, і громада.
Громада – це є сім'я. Тому що кожен з нас хоче жити в гарних умовах. Ніхто не хоче, правда, жити в гірших умовах, ніж в інших селах, в інших громадах. Тому кожен має десь зробити свою роботу і робити правильно її. Бізнес має працювати, має сплачувати податки. Громада має організувати цю всю роботу. На громаді також є багато покладено обов'язків. Це є освіта, це є медицина, це є комунальні структури, які впав сніг, щоб не було це неочікуванням, що впав сніг і тут немає ні техніки, ні піскосуміші. Це також організаційний певний процес.
Керівники компанії кажуть, найбільша цінність – це їхні працівники. А отже, у 2025 році вони працюватимуть надалі задля блага людей і наближення перемоги.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.